Дніпро, річка Самара, відкриття сезону полювання. У човні п'яна компанія з відкритими та зарядженими рушницями у руках. На лінії вогню звичайні відпочивальники. Мисливці вимоги патрульних ігнорують і починають тікати.
Водитель, глушим двигатель. Глушим двигатель, я сказал. Водитель.
Отпустите, что вы.
Да не шо, мы приехали.
Не понял.
Заглуши двигатель.
А? Стой! Стой, стрелять!
Наздоганяють лише на острові. Там весела компанія гучно із застіллям та алкоголем святкує відкриття сезону полювання. Показувати документи на зброю відмовляються, а з патрульних відверто сміються.
Молодой человек, возвращаемся.
Ображають не лише копів. Нецензурщина перепадає і тодішній главі Нацполіції Хатії Деканоїдзе.
Відверніться туди.
Ні.
А на якій підставі ви з мене знімаєте?
На підставі закону України.
На якому підставі? Та то, що у вас там на камері, вона не сертифікована.
Хате покажешь.
Да, Деканоидзе.
Покажу.
Деканоидзе.
Покажу и хате.
Или в трубу ей, или еще куда-то. Если у нее есть задний проход.
Зухвальці, віпи, обласні чиновники та силовики.
Самих різних силових структур, які приїхали відпочивати і святкувати відкриття сезону полювання 2016 року. Погрози надходили від «я тебе знайду» до там «чекайте переатестацію, ти вже не працюєш», ну там.
Копи викликають слідчо-оперативну групу, а ті саботують роботу. Неймовірними зусиллями вдається хоча б ідентифікувати ВІП-нахаб і вибити обіцянку покарати, незважаючи на посади.
По этому поводу могу сказать, что будет проводиться служебное расследование.
Ось цей гіперактивний чоловік у камуфляжі, який відверто ображав Хатію Деканоїдзе, головний рибінспектор обласного управління Держрибагентства. Альберт Ткачов на ВІП-полюванні виконував роль тамади для силовиків.
Ткачев, собственно, был организатором всех этих посиделок, открытия охоты, там, рыбалка. Это исключительно для силовиков. Силовики, ну, как власть имущие.
Головрибінспектор області Ткачов ховається від журналістів, а керівництво обіцяє розібратися. І що? Може, його з ганьбою звільнили чи хоча б оштрафували за порушення? Ні, він просто звільнився подалі від гріха.
Он не работает, в нас не работает, потому что это новая структура. Днепропетровский рыбный патруль, так званый, на сегодняшний день. Он нет у нас в штатах. И он не подавал заявление на конкурс. Нету Ткачева.
На ВІП-полюванні впізнають ще одного блюстителя порядку – цілого керівника водної поліції Дніпра Сергія Ямпольського.
Как вы там оказались? Вы случайно или вы знали этих людей, которые отдыхали на этом острове?
Я случайно проплывал.
Ця посмішка на телекамери стає пророчою. Жодного покарання ні адміністративного, ні дисциплінарного. Керівник водної поліції після інциденту просто йде на заслужений відпочинок – пенсію.
Якщо б він був звичайний громадянин, то в його діях не вбачались ознак будь-якого правопорушення. Але у разі, якщо б він не написав заяву про звільнення, то він був би притягнутий до дисциплінарної відповідальності у зв'язку з його етичною поведінкою поза роботою.
На цьому розслідування резонансного скандалу з озброєними силовиками фактично і завершилося.
В підсумку результати розслідування ВІП-полювання на воді виявились не такими гучними, як сам його факт. Адже окрім фігурантів, які засвітились на відео і зрештою самі звільнились, більше нікого з високопосадовців поліція так і не ідентифікувала. Принаймні офіційно.
Ми направили запити і до прокуратури, до інших відомств щодо могли би там перебувати їхні співробітники, однак отримали відповідь, що там нікого не було.
Догани отримали лише двоє – черговий інспектор та начальник райвідділу поліції – за те, що вчасно не відправили на місце слідчих.
Все были заинтересованы, все участники этих событий были заинтересованы в сокрытии реальных фактов. Не был даже установлен владелец моторного катера, который там мелькает. Очевидно, что, ну, там на самом деле какой-то особой заинтересованности у них не было установить истинных, скажем, там, виновников торжества. Да все плохо, реформа, все в жопе, в жопе реформа, все. <laughs>
Відтак жодної гарантії, що наступне відкриття сезону полювання у Дніпрі не ознаменується подібною віп-гулянкою з п'яними чиновниками-мисливцями та безсилою поліцією.